Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам поговорити про NotCoin, який вже лістинг відбудеться 16 числа в четвер. Ось, у мене цих монеток 9 тисяч. Ось, бачите? 9300 монеток. Що ми можемо тут зробити? Я трохи не розумію, але давайте розбирати разом. Я так поняв, оце депозит на біржу виводити. Це у нас на телеграм-гаманець, а це ставити в стейкінг на 30 днів. Я думаю, можна вивести на біржу і це. А ти у мене вже тут ці ноткоїни. Ну, коротше, лістинг відбудеться виводити на біржу, і вони вам прийдуть 16 числа, так. Ви, ну, ще раз зайдемо. І ви зможете вже продати свої монетки. Там хоча б був один ноткоін по 1 долару. Просто це би було сказка, я вам говорю. Це 9 тисяч доларів, але це мріяти. Десь може ціна бути 0,00. Я, коротше, читав, має бути 0,02. Типа 0,02 за одну монетку ноткоїна. Ми множимо, у мене є 9300, давайте. 9380. Множимо на 9380. Виходить 187 доларів. Це я зароблю з 9 тисяч. Ну, реально, оце вже реально. Ну, 180 доларів не помішає. Це по курсу може десь вийде там 7 тисяч, 8, взагалі супер. Хотілося більше, але не знаю, чи я буду продавати, пацани, дівчата. Може, залишу, може, продам трохи. Будемо бачити. Так що посилання на мій телеграм з новими проектами, тапалками я залишу під відео. Переходіть і заробляємо разом. До нових зустрічей.